Вірю я, Господи, вірю по правді у слово незмінне Твоє. Час ти відміряв усім, дав призначення кожному місце своє. Все передбачене буде пробачене задумом сильним Твоїм. Божою добрістю не зловживайте, мир майте з Богом своїм. Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, день той славний з неба Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Все побудоване вмить переміниться посланим з неба вогнем. Тут на землі ми не все розуміємо, зміст і причину проблем. Золото, срібло і світло, і темряву випробують всі вітри. Кожен побачить, наскільки він вірний в тому, що дано згори. Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, день той славний з неба Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я. Боже, помилуй нас, із рук не випусти, наше життя збережи. Де б не були ми, куди б ми не їхали, милості не відніми. Перед тобою неправду, лукавство ніхто не сховає ніде. Небо блакитне оселя для вірних, Бог там чекає тебе.
Небо, небо, правду знає небо вірних, всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, день той славний з неба, Тит, Лука, Андрій, Варнава, в небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я.